Привіт, друзяки. Е, ну що, до мене знову прийшли посилочки, за які я вдячний і вам також. Тому що там є і ваш вклад, там є і ваша допомога. І в цьому відео ви зрозумієте, наскільки важливо те, що ми бачимо як вдень, так і вночі, і те, що ми з вами вміємо, можемо, і нас, і в нас є чим літати. Так, друзяшки, дивіться. Оце у нас Mavic три Enterprise. Є. Так, один. Потім ось це у нас ще один Mavic три Enterprise. Від звичайного Mavic три три Pro він відрізняється своїм блоком камер. Тут дуже хороший зум. Є, бачите, зовсім новенькі, ще лише сьогодні розпаковані. Так, і ось це у нас Mavic три T. Термальний Mavic з термальною камерою, для того, щоб ми бачили з вами вночі. Ось так. Друзяки, дякую вам за вашу допомогу. Разом до перемоги. Що ж, друзяки, ми з вами вилетіли на нічне полювання. Ось так працює тепловізійна камера. І якщо ми зараз з вами знайдемо щось тепле, а саме поки що теплого ворога, то ми будемо його знищувати. Отак проходять наші з вами ночі, вдивляючись в монітор і виявляючи ворога. Так, друзяки, ось так виглядає теплове п'ятно від людини. Ось дивіться, бачите? Отак виглядає теплове п'ятно від людини. Ось вам інший спектр. Отак от я бачу переміщення ворога. Від мене не заховаєшся. Отак ми з вами, друзяки, крок за кроком скануємо ліс, виявляємо противника і потім його знищуємо. Ось один, ось інший.
Пенсіонерів. О, роздупляється.
Полетіло. Бабам. Хорошо.
Ебать! Та ти.